Одне з улюблених автокрісла El Camino Evolution від народження до дванадцяти років знову в новому дизайні. Дивимося детально. Змінилася тканина, додалася підніжка для самих маленьких, також м'якенький матрасик став більш анатомічний для самих маленьких. Автокрісло кріпиться за допомогою ізофіксів. Ізофіксів – це металева скоба, яка є на задньому сидінні в автомобіля. Закріплюємо до зеленого індикатора. Від народження до дванадцяти місяців автокрісло використовується проти ходу руху. Щоб розвернути його, потрібно нажати червону клавішу на автокріслі і перемістити в таке ось положення. В даному положенні автокрісло має максимально лежаче положення. По міру зросту дитини автокрісло встановлюємо по ходу руху від дванадцяти місяців. Автокрісло має додатковий бічний захист. П'ятиточкові ремені безпеки регулюються за допомогою кнопки, яку потрібно нажати на автокріслі і відтягнути їх. Відповідно, коли е, садите дитину, потім ви затягуєте ці ремені так, щоб дитині е, було е, комфортно сидіти. По мірі зросту дитини м'які вкладиші витягуються для того, щоб дитині було комфортно сидіти. Трьох років, а саме від ста чотирьох сантиметрів зросту дитини, п'ятиточкові ремені витягуються, підголівник відповідно регулюється по зросту, дитину кріпимо штатним ремнем безпеки. Дитину потрібно перевозити в автокріслі до дванадцяти років, а саме до ста сорока п'яти сантиметрів, тому що коли дитина буде нижче, пасок безпеки буде просто давити їй шию.